Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Чемпіонські перегони у українському чемпіонаті набирають обертів. І сьогодні ми поговоримо про майбутні матчі лідерів першої трійки. Тому обов'язково доєднуйтесь до нас, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі під цим відео та дізнавайтесь про усі пропозиції від наших друзів. І також обов'язково долучайтесь до підтримки Збройних сил України. Ми спільно із фондом «Повернись живим» та Українською прем'єр-лігою проводимо збір на 48 мільйонів. Збір, який носить назву «Ліга аеророзвідки 3.0». Збираємо кошти на 16 мобільних пунктів керування для операторів наших безпілотників. Тому скануйте QR-код і обов'язково долучайтесь. Динамо продовжує гонитву за Шахтарем, але з кожним туром суперники ставатимуть все серйознішими. Далі на киян чекає матч проти Полісся. 5 матчів чемпіонату за трохи більше ніж 2 тижні. В такому ритмі «Динамо» грало від кінця березня. Тепер у команди Шовковського залишився лише один незіграний матч проти Вереса, який команди планують провести 1 травня. Це означає, що грою з Поліссям «Динамо» поки поставить на паузу режим із 2 матчів на тиждень. Цей період кияни пройшли з однією втратою – нічиєю проти ЛНЗ, але могло бути все куди гірше. Дуже важка і буквально вистраждана перемога над Олександрією, дуже різні за змістом тайми проти Миная. Але в обох цих випадках «Динамо» перемагало. Це саме та чеснота, завдяки якій команди досягають максимальних результатів. Ну а щодо матчу проти Миная, то у «Динамо» все справді було дуже мінливо. Повна домінація над суперником до перерви і жодного гольового момента у Миная. Закарпатці у першому таймі спромоглися лише на один неточний удар в бік воріт Бущана. Але по перерві команди ніби підмінили. У закарпатців вийшли Устименко та Ременяк, і Минай пішов вперед. Команді Любеновича вдалося забити швидко по перерві. І далі «Динамо» в матчі проти останньої команди чемпіонату сіло в захист. До 70-ї хвилини гри Минай затискав киян, але на завершальному етапі матчу «Динамо» все ж таки прийшло до тями і гол Волошина закрив гру. Але що сталося з командою одразу після перерви? Про це вже після матчу говорив головний тренер Олександр Шовковський.
Я собі вже задавав це питання, і дійсно ми провели зовсім два різні тайми. І якщо в першому таймі повністю домінували, мали чисельну перевагу, ну не чисельну перевагу, мали перевагу, забили два м'ячі, могли ще забивати більше. І в другому таймі вийшли на футбольне поле, і, як на мене, Команда рівня «Динамо Київ» не має так грати, тому що в другому таймі, мені показалось, грали дві рівні команди.
Дещо здивував склад «Динамо» на цей поєдинок, оскільки одночасно вийшли Буяльський, Волошин, Кабаєв і Ярмоленко. Серед опорників на полі опинився лише Андрієвський, якого теж назвати футболістом захисту дуже важко. Але такий вибір був частково спричинений специфічними умовами цього поєдинку.
Нарешті ми зіграли цей матч з такими нецікавими, якщо можна так сказати, обов'язками, які були напередодні. Так, ви знаєте, що у нас в минулому турі з Олександрією було вилучення, але так як цей матч догравався, почався він ще в грудні, ми отримали лист, де отримали дозвіл на те, що Волошин може зіграти в цьому матчі і в будь-якому випадку, чи ми випустимо його в стартовому складі, чи не випустимо, він має пропустити наступний 25-й тур з Полісся. І так, ви знаєте, мабуть, що ті гравці, які були в стартовому складі, якщо вони не виходять в стартовому складі в цьому матчі, вони не мали права бути заявлені на цю гру. Тому були певні у нас такі зміни в стартовому складі. Ми дали можливість зіграти тим гравцям, які багато пропустили, планували заміни. І, в принципі, готувалися до цієї гри традиційно, без зовсім інших якихось думок. Ми розуміємо чудово, що нам важливо в кожній грі перемагати. Для нас кожна гра – це фінал.
В матчі проти Миная знову не зміг забити Владислав Ванат, хоча у ситуації із другим м'ячем передача йшла саме на нього, але автоголом відзначився Німчанінов. І тепер головний бомбардир чемпіонату не забиває вже 4 тури поспіль. Матчем проти Полісся «Динамо» починає важку фінальну частину сезону. Попереду у команди Шовковського залишається 7 поєдинків, серед яких ще будуть матчі проти Дніпра-1, Шахтаря, Кривбаса і Руха. Зараз для претендентів на чемпіонство все тільки починається. Олександр Шовковський залишається непереможним тренером «Динамо». В 13 матчах під керівництвом наставника кияни здобули 11 перемог, двічі зіграли в нічию. Різниця м'ячів теж дуже переконлива – 31-8. Однак Полісся – одна із 4 команд, які цього сезону перемагали «Динамо» в чемпіонаті. Полісся виграло останні два матчі поспіль. Якщо за якістю і змістовністю гри до команди все ще залишається чимало питань, але при цьому повернувся результат. Житомиряни не відпускають в таблиці Рух і продовжують боротьбу за п'яте місце, потенційно єврокубкове.
Чи зміг навести лад і швидко змінити обличчя команди Шищенко? Навряд чи. Але зараз головне результат, а саме результат останніми турами знову з'явився. Три поєдинки поспіль Полісся забиває. Два м'ячі за цей період забив Луїфер Ернандес. Асистував також інший зимовий новачок Фортюне. В останніх двох турах місцем у воротах Полісся Денис Бойко поступився Олегу Кудрику. В обох цих матчах житомиряни виграли, але з Минаєм Кудрик пропустив двічі. Полісся дуже надійно грає у гостьових поєдинках. Менше за житомирян на виїзді пропустив лише Шахтар. Але наступним суперником для Полісся стане найрезультативніша команда чемпіонату. Тож хто виявиться сильнішим?
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Шахтар і Зоря вдруге зустрінуться за цей тиждень. Тепер уже у матчі календарного туру чемпіонату. Луганці спробують відібрати очки у лідера. Шахтар продовжує перемагати, але далеко не без проблем. У перенесеному матчі 10-го туру гірники зіграли проти луганської Зорі без Зубкова, якого замінив Швед. А у Юрія Коваля до складу повернувся Едуардо Гереро. За перші півгодини Шахтар повністю переважав свого суперника за володінням і за ударами, але найкращий момент створила Зоря. Після швидкої атаки луганців і передачі Антюха міг забивати Гереро. Однак саме на 30-й хвилині Шахтарю вдалося розхитати оборону суперника. Азаров втік від Яцика та Кирюханцева, уникнув Джордана і закинув м'яч на дальню стійку, де абсолютно без супротиву забив Сікан. На старті другого тайму Зоря знову провела швидку атаку. Розіграш кутового завершився прострілом Матвієнка в руки Сапутіну. Той одразу вибив м'яч на чужу половину поля у напрямку Антюха. Антюх залишив Кирюханцеву, а вінгер Зорі підпрацював м'яч під праву і пробив у дальній кут повз ворота. Це була репетиція контратаки для наступного кутового. Батагов вибив м'яч на Антюха, той вчасно розвернувся і віддав ідеально в темп Гереро. А панамець вивів віч-навіч Кирюханцева, який моментом скористався. Зоря зрівняла рахунок, граючи у меншості. Але Шахтар наприкінці матчу дотиснув суперника. Гірники розіграли просто шалену комбінацію в один дотик. Судаков, Бондаренко, Траоре, Бондаренко. Все ідеально швидко і ефективно. 2-1 на 86-й хвилині. Вже у компенсований час Шахтар завдав вирішального удару. Свіжий Невертон скористався втомою гравців Зорі і просто пролетів крізь усіх суперників. Знову відзначимо ефектний асист в дотик від Траоре. 3-1. Неймовірно складна перемога для Шахтаря, який останні півгодини матчу грав у більшості. А щодо вилучення у луганців, то червону картку у Зорі отримав Джордан за те, що наступив на ногу Судакову.
Друга жовта картка без усіляких сумнівів. Але першу жовту захисник отримав ще до перерви за фол у центрі поля. Теж по самому факту порушення немає ніяких зауважень. Окрім того, що цей момент стався після епізоду з Криськівим, який, відбираючи м'яч, вдарив по нозі Горбача. Але арбітр гру не зупинив. Жовті картки по ходу поєдинку також отримали Батагов і Гереро. Разом із Джорданом вони вже не зіграють у наступному поєдинку проти Шахтаря. Без цих основних футболістів дуже важко луганцям буде відібрати очки у гірників. А ось про те, якими проблеми були у Шахтаря у цьому матчі, розповів Валерій Бондар.
Ну, напевно, треба подивитись там відео, як пропустили цей м'яч, і зробити висновки, тому що це не вперше, коли ми граємо в більшості і пропускаємо м'яч. Це взагалі я так рахую, що неможливо, тому що команда, коли має плюс одного гравця, має бути більш сфокусована і сконцентрована на тому, що відбувається на футбольному полі. І я думаю, що таких помилок треба намагатись не допускати в наступних матчах, тому що в подальшому це може коштувати якихось очок.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, це помилка більше тактична якась чи більше питання до концентрації було?
Ну, я думаю, що це більше до концентрації, тому що коли ми грали 11 на 11, у команди суперника взагалі не було жодного моменту, і всі були сфокусовані, всі були сконцентровані на гру. І якщо я пам'ятаю, лише один момент у Гереро був в першому таймі, коли він бив головою, а так взагалі до червоної картки було важко їм щось создати, якісь моменти, але дякувати Богу і дякувати команді, що гарно зреагували на цей пропущений м'яч і забили другий, третій м'яч і довели матч до логічного завершення.
Шахтар зміг зберегти свою перевагу у 4 очки над «Динамо». Тепер у гірників, так само як і в їхніх головних суперників, залишається 7 матчів у чемпіонаті. Все найцікавіше тільки починається. Чорноморець у 25-му турі прийматиме Кривбас. Для когось єврокубки вже залишились мрією, для когось все ще є реальним завданням на завершення сезону. Минулого туру Чорноморець програв Зорі. Вже зі старту луганці взялися створювати моменти. Не забив після навісу з кутового Горбач. Але головною проблемою одеситів в першому таймі був пресинг луганців. Команда Григорчука була до цього не готова і часто втрачала м'яч при спробах почати атаку через розіграш м'яча від воріт. Саме тиск луганців спричинив до втрати на 12-й хвилині. Кірюханцев вкинув за боковою, Будко виконав ідеальний навіс, а Горбач забив.
Ну, я би не сказав, що якийсь був там страшенно потужний пресинг, я би не сказав, бо тут просто було питання, думаю, десь більше в нас самих, бо Ці втрати, які сталися, да, за рахунок, ну, коли ми не вийшли з-під цього пресингу, вони сталися, знаєте, коли це не було якийсь натиск, якась там чисельна перевага у відборі, це просто було один в один, це за легкі втрати були. Ми не повинні допустити, тобто я можу сказати, що це досить грубі помилки. Так, коли футболіст, граючи один в один з м'ячем, і в нього так легко забирають м'яч, це, в принципі, можна так кваліфікувати як така досить, досить груба помилка.
В другому таймі суттєво гра не змінилася, одесити фактично мали два непогані моменти. Удар здалеку від Альваренги, коли м'яч полетів повз ворота, і штрафний удар на останніх хвилинах з дуже перспективної позиції. Однак спробі Васильєва не вистачило влучності. Знову Чорноморець фактично подарував м'яч своїм суперникам. Проблема, яка вже потрохи переходить у режим регулярно повторюваної.
Гол пропустила команда, так, і ми цим дуже незадоволені, бо це з таких голів подарків для суперника. Так, і бачите, в нас так сталося, на жаль, що ми майже подарували два м'ячі Олександрії. Сьогодні це не в такій формі, це було чуть-чуть по-іншому, але все рівно це був, як для такого кваліфікованого суперника, <laughs> такі помилки, це звичайно величезні шанси забити гол, і вони, як правило, не прощаються.
Чорноморець зараз перебуває рівно на екваторі турнірної таблиці, але знизу вже максимально наблизились ЛНЗ та Зоря. Щодо ситуації вище, наразі прямим і досяжним суперником залишається тільки Ворскла. Ще всередині першого кола Чорноморець ішов п'ятим із зовсім невеликим відставанням від першої трійки. Зараз одесити програють п'ятому місцю вже 11 очок. Кривбас продовжує втрачати бали. Дві поспіль нічиї проти Ворскли і Руха фактично відчепили команду Вернидуба від Шахтаря та Динамо і перспектив чемпіонської боротьби до кінця сезону. Тепер головним конкурентом в таблиці для Кривбаса стає Дніпро-1. Боротьба за третє місце теж важливий пріоритет, з огляду на те, що третя команда чемпіонату гарантовано виступатиме в основному раунді Єврокубків або Ліги Європи, або Ліги конференцій. Але це спрацює лише у тому разі, якщо кубок не виграє Ворскла. В минулому турі Кривбас знову зіграв у нічию. Команда Вернидуба забила першою, але Талес зрівняв рахунок і подарував Руху нічийний результат. Тож Кривбас здобув одне очко чи втратив два? На це питання дуже відверто відповів один із лідерів команди Олег Кожушко.
Я думаю, що по грі, напевно, якщо так справедливо, то скоріше за все набрали, я думаю. Думаю, що як в них, я ж повторююсь, як у них були моменти, так і в нас були моменти. І могли як програти, так і виграти. Тому, напевно, Напевно, набрали одне очко.
Важливим також є те, що Кривбас забиває вже 10 турів поспіль. В плані результативності криворіжці поступаються лише «Динамо» і «Шахтарю». Кривбас забив 42 м'ячі у 24 турах чемпіонату. Лише в трьох матчах всього сезону команда Вернидуба не забивала. В матчі проти Чорноморця Кривбас зіграє без дискваліфікованого Данила Безкоровайного. А ось у Чорноморця навпаки є підсилення. Повертається після відсторонення Максим Брагару. Тож, друзі, хто, на вашу думку, є головним фаворитом на чемпіонство цього сезону в УПЛ? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі та користуйтесь пропозиціями наших друзів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.